Слава Україні! Хмельницьку екс-чиновницю оштрафували на шістдесят вісім тисяч гривень. Чоловіка, який стріляв у патрульних, затримали на Хмельниччині. Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Хмельницький міськрайонний суд виніс вирок екс-начальниці служби у справах дітей Хмельницької О Д А Ніні Магур за зловживання службовим становищем. Посадовиця вимагала у подружжя п'ять тисяч доларів хабара за сприяння у всиновленні дитини. За це їй призначили шістдесят вісім тисяч гривень штрафу. Як йдеться у вироку суду, у двадцять першому році до обвинуваченої звернулося подружжя, яке хотіло всиновити хлопчика з дитбудинку. Тоді Ніна Магур сказала парі, що за позитивний акт обстеження побутових умов проживання, не створення штучних перешкод та подальше сприяння в усиновленні малолітньої дитини, а також на вплив на керівництво служби у справах дітей Хмельницької міської ради, необхідно заплатити п'ять тисяч доларів. Хмельницькі вогнеборці продовжують вдосконалювати свої навички з гасіння пожеж на складних об'єктах. Зокрема, у багатоповерхових будівлях з ймовірною великою кількістю людей, як от гуртожитки навчальних закладів. Тренування вчора, двадцять четвертого квітня, хмельницькі надзвичайники провели на базі гуртожитку гуманітарно-педагогічної академії. За легендою, там сталося займання через перенавантаження електромережі. Ліквідовувати пожежу довелося на п'ятому поверсі будівлі. За умовами навчань частину мешканців гуртожитку евакуював персонал, а от тих, хто потрапив у пастку на горішніх поверхах, рятували вогнеборці, якими до того ж довелося працювати ще й під дощем. У Волочиській міській раді повідомили про загибель захисника України Ковалевського Андрія Олексійовича. Андрій народився восьмого жовтня сімдесят четвертого року в селі Користова. Навчався у Користовецькій середній школі та Волочиському професійно-технічному училищі номер п'ять. Згодом проходив строкову службу в армії. двадцять четвертого лютого двадцять другого року, в перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Андрій без вагань пішов добровольцем захищати рідну землю. Служив у роті охорони, допомагав обороняти місто Київ. З липня двадцять третього року воював на Куп'янському напрямку, де сьомого серпня загинув під час ворожого обстрілу. Довгий час Андрій вважався зниклим безвісти, лише завдяки Д Н К-тесту його сім'я змогла ідентифікувати тіло. Словами неможливо передати біль втрати, який спіткав рідних та близьких Андрія. Він був не лише чудовим чоловіком, батьком, сином та братом, але й справжнім патріотом, який віддав своє життя за мир та свободу України. Вічна слава герою!
Чоловіка, який стріляв у патрульних, затримали на Хмельниччині. В селі Нігин Гуменецької громади шістдесятирічний місцевий житель зателефонував на лінію сто два та повідомив, що його син вчиняє домашнє насильство. На місце події виїхав наряд групи реагування патрульної поліції у складі двох працівників. Правоохоронці з'ясували, що заявник перебуває у стані алкогольного сп'яніння, а факт насильства не підтвердився. Відтак поліцейські почали оформлення адмінпротоколу за завідомо неправдивий виклик поліції. Підозрюваний з цим не погоджувався. Він зайшов до будинку і повернувся звідти вже з рушницею. Патрульні попередили чоловіка про неправомірні дії, проте той не дослухався і відкрив вогонь у бік поліцейських. Завдяки професійним діям поліцейських їм вдалося затримати порушника, уникнувши поранень, повідомили у поліції Хмельниччини. У Хмельницькому рибоохоронному патрулі повідомили, що двадцять третього квітня під час рейду інспектори виявили та вилучили безгосподарське майно на річці Південний Буг. На водоймі в межах селища Летичів та поблизу села Горбасів інспектори виявили дев'ятнадцять заборонених знарядь лову загальною довжиною півтори тисячі метрів. У сітках виявили дев'яносто чотири кілограми водних біоресурсів, які у живому вигляді випустили у водойму. Були складені два акти вилучення безгосподарського майна. Усі заборонені знаряддя лову передані на зберігання у Хмельницький рибоохоронний патруль. Водні біоресурси вагою двадцять два кілограми передали на потреби Збройних сил України, відзвітували в установі. Рибоохоронці нагадують, що за порушення правил рибальства передбачається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від тридцяти чотирьох до шестисот вісімдесяти гривень із відшкодуванням завданих збитків. Кримінальна відповідальність настає за незаконне добування водних біоресурсів у разі завдання істотної шкоди. Санкція статті передбачає штраф від сімнадцяти тисяч до вісімдесяти п'яти тисяч гривень або обмеження, або позбавлення волі строком до трьох років із відшкодуванням завданих збитків. На цьому ми з вами прощаємося. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з Першим Подільським і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.